Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, от хочу вам показати, як квітне ківі. У мене один сорт Ківі Голд. Нагадаю вам, я вже показувала ці свої рослини. І треба для мого сорту, треба, щоб було і жіноча рослина, і чоловіча рослина. Після того, як виходили відео, люди писали, що ну, може, там запутують продавці ківі. Ні, не запутують. Дійсно, є сорти, які потребують наявності і чоловічої, і жіночої рослини, яка одна запилює іншу. А ну, вроді як є і рослини, які сорти, які ну, не потребують такого запилення. От вони обоєполі. От зараз я вам показую свою, як квітне, ну, Ківі Голд, та, яка у мене, от, і яка, який потрібен запилювач. Це жіночі квітки, ось таке цвітіння в неї. Знаходиться вона у мене, ще раз е, нагадаю, під полікарбонатним накриттям. Ну, це просто так е, площадка ну, для заїзду машини. І зверху отак розтягнута е, ця ліана. Е, квіточки розквітають на жіночі такі от біленькі. От десь щас, зараз вам покажу більш білі. От, бачите, квітки у них різні. У чоловічої і жіночої рослини квітки різні. Оце жіноча рослина. Ще раз покажу. Ось так от. Ну, просто я знімаю верх, дивлюся. Не дуже зручно. Отак от показую вам. Це жіноча рослина. Ну, а чоловіча рослина, от це ж в мене така біда, бачите? От ці бубенки квітів. От дивіться, скільки буб'янок, вони з'явилися раніше, а розпускаються вони все одно пізніше. Я їх і, і поливала водою теплою, але, ну, щось воно дало, звісно, результат якийсь є, тому що, ну, воно розквітає, он, бачите, ну, раніше, ніж в минулому році. В минулому році то взагалі була трагедія тут у мене. От, вроді як розквітають вони е, трошки, ну так, більш-менш разом з жіночою рослиною, але все одно дуже мало їх. Тобто, виходить, у мене чоловіча оця рослина, от бачите, вона розквітла, але скільки ще от таких пуп'янок, які ще не розкрилися, он, бачите? Тобто є квітки, от дивіться, це квітка чоловічої рослини. Бачите, яка вона? Тобто вони відрізняються, і он дивіться, скільки тут пуп'яночок, але Але вони ще не закрилися, не розкрилися. А оце ж, виходить, для того, щоб воно запилилося гарно, ну, треба, щоб побільше квітла чоловіча рослина. Ну, виходить, врожай є, але він міг би бути значно більший, якби, ну, оце кількість квіток було, була значна. Ну, тут пчолки жужжать, от, якісь мушки, пчолки лапками тут своїми шуршать. Але, ну, отак от, цих квітів гораздо більше. От, а чоловічі, он, бачите, он квітки ще є, от вони розквітли. Ну, така от ситуація. Так що треба, треба, щоб співпадали терміни цвітіння оцих опилювачів. Ну, а так, в принципі, дуже безпроблемна рослина. Во всякому случае, для мене вона е, зовсім безпроблемна. Плоди е, зберігаються аж до весни, в холодильнику дуже гарно лежать. От, можна там зберігати десь в такому холодному приміщенні, так, щоб не було морозів, але сухе, холо-, сухе холодне приміщення. Не обов'язково в холодильнику зберігати плоди. Ну, в общем, вкусняшка така класна, але от треба підбирати, треба підбирати е, опилювач. І м-, мені що ще, е, так сказати, виручає, то що оце були льодові дощі і приморозки, а тут воно під, під полікарбонатним накриттям і не померзло. Ківі не померзла. Актінідія померзла, а ківі от в такому гарному вигляді, отак от гарно квітує. Так що чекаємо на врожай.